Київ, 8 листопада, УНН. В Україні на ранок 8 листопада зафіксовано вже 460 тисяч випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Приріст випадків за добу – майже 9 тисяч. Про це УНН повідомляє з посиланням на дані міністра охорони здоров'я Максима Степанова у Фейсбук. За минулу добу в Україні зафіксовано 9 397 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. З них дітей – 315, медпрацівників – 326, подвійний апостроф, написав Степанов. Також за останню добу госпіталізовано 1157 осіб. Летальних випадків – 138, одужало 2637 осіб. Здійснено тестувань за добу – 49 720, в тому числі методом ПЛР – 41 466, методом ІФА – 8254. За весь час пандемії в Україні захворіло 460 331 особа, одужало 206 866 осіб, летальних випадків 8450, проведено ПЛР-тестувань 3 613 899. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Харківській – 1074 випадки, М. Київ – 943 випадки, Запорізький – 688 випадків, Київський – 546 випадків та Житомирський – 543 випадки областях, повідомив міністр. Кількість захворювань в регіонах: М. Київ – 44 172 випадки, Вінницька область – 12 420 випадків, Волинська область – 16 105 випадків, Дніпропетровська область – 17 748 випадків, Донецька область – 13 907 випадків, Житомирська область – 18 334 випадки, Закарпатська область – 16 932 випадки, Запорізька область – 13 422 випадки, Івано-Франківська область – 24 066 випадків, Київська область – 19 820 випадків, Кіровоградська область – 3092 випадки, Луганська область – 4450 випадків, Львівська область – 33 283 випадки, Миколаївська область – 10 240 випадків. Одеська область – 28 265 випадків. Полтавська область – 11 944 випадки. Рівненська область – 21 770 випадків. Сумська область – 14 486 випадків. Тернопільська область – 22 040 випадків. Харківська область – 43 213 випадків. Херсонська область – 5441 випадок. Хмельницька область – 19 493 випадки. Черкаська область – 10 618 випадків. Чернівецька область – 25 016 випадків. Чернігівська область – 10 054 випадки. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Раніше Степанов заявив, що в Україні за тиждень почнуть запроваджувати карантин вихідного дня. Пізніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що локдауну не буде, а карантин вихідного дня ще обговорюється. Додамо, що до червоної зони карантину потрапили 13 обласних центрів. Респіраторну хворобу COVID-19, інфікування якою викликає коронавірус SARS-CoV-2, вперше зафіксували у китайській провінції Хубей наприкінці 2019 року. З того часу зараження цим вірусом було зафіксовано у 188 країнах світу, включаючи Україну. Починаючи з 11 березня Всесвітня організація охорони здоров'я визнала поширення хвороби пандемією.